Вітаю! Мене звати Кіра, мені 10 років. Я навчаюсь у гуртку «Комп'ютерна графіка і анімація» Центру Грані. Я презентую свою конкурсну роботу «Вишита казка» за тематикою конкурсу «Україна в кожному стібку вишиванки».
В одному маленькому українському селі, де повітря було наповнене ароматом свіжої випічки, а в небі завжди світила яскрава зірка, жила дівчинка на ім'я Марійка. Марійка була дуже допитливою дівчинкою та завжди прагнула до пригод. Але найбільше на світі вона любила свого півня на ім'я Рябко. Він був вишитий яскравими золотавими нитками, мав червоний гребінець і, що найголовніше, вмів розмовляти. Якось рано вранці, коли сонце тільки почало підніматися за гори, Марійка прокинулась від його веселого співу. Марійка, Марійка, час зустрічати сонце! Дорога була не з легких. Коли Марійка та Рябко йшли, їм трапилася річка. Рябко, як ми перейдемо річку? Запитала вона. Не хвилюйся, я маю план, відповів півень і почав щебетати щось невідоме. Раптом з води вискочила велика риба і запитала: Що ви тут шукаєте, малеча? Ми хочемо зустріти сонце, сказала Марійка. О, це чудово, я можу допомогти, промовила риба. Просто стрибайте на мене, я вас переплину. Марійка з Рябком стрибнула на спину риби, і вона швидко перепливла річку. Вони подякували рибі та продовжили свій шлях. Після річки їм була потрібна допомога, щоб подолати круті схили. Тоді Рябко знову почав щебетати. Я знаю, хто нам може допомогти, сказав він, і раптом вони опинилися у лісі перед шляхетним оленем. Олень, допоможи нам! У чому справа, мої маленькі друзі? Питав олень. Ми йдемо зустрічати сонце, але не можемо піднятися на гору. Це не проблема. Я вас підвезу. Марійка та Рябко стрибнули на спину оленя. Вони їхали лісами та полями, поки не дісталися до гір. Коли вони нарешті вибралися на вершину, Марійка була в захваті. Я ніколи не бачила такого красивого виду, вигукнула вона. Але почекай, сказав Рябко. Де ж сонце? Раптом з-за гір почало з'являтися сонце, і його промені освітили все навколо. Марійка відчувала, як її серце наповнюється радістю. Дивись, Рябко, воно таке яскраве.
Вони разом сиділи на вершині гори, спостерігаючи, як сонце піднімається все вище і вище, осяваючи світ теплом і світлом, вдячністю своїм новим друзям. Знаєш, Рябко, риба — це справжня магія, сказала Марійка. Вишиванка – це теж мова, це історія, записана в певних знаках і образах. Це символ приналежності до роду, який є оберігом кожного українця.
Я вирішила написати казку про те, що б було, якби орнаменти на вишиванці ожили. За допомогою українського ресурсу штучного інтелекту «Казкафан» було написано казку про вишитих персонажів Марійку та півника Рябка та їх друзів Рибку та Оленя. Сюжет казки. Друзі, долаючи труднощі, йдуть зустрічати схід сонця. Конкурсну роботу створено в програмі Flash, де я малювала вишитих персонажів, створила фони та декорації. Щоб намалювати орнаменти персонажів, я використала сітку та малювала за клітинками, як за пікселями. За допомогою знань, які я отримала за час навчання, зробила рухи персонажів, де використала моушн-анімацію, траєкторію руху, обертання. Казку озвучила самостійно. Діалоги персонажів записала різними характерами промови та додала фонову музику. Сподіваюсь, що мій маленький мультфільм зацікавить багато глядачів на Ютубі, розповість всім про орнаменти вишиванки та розкаже про давні українські традиції та їх збереження. Дякую.